Будьмо уважні. Одного разу фарисеї радили раду на Ісуса, щоби його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідти. А слідом за ним пішла сила народу, Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти. Щоб збулося сказане Ісаєю пророком: ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, якого моя душа вподобала собі. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, ані голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він надломаної очеретини не доломить, і тліючого гнота не згасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятись погани.
Слава Тобі, Господи.
Отець Михайло, дорогі брати і сестри, Христос рождається. Послання апостола Павла до його учня Тимотея сьогодні чуємо, що Господь наш, Він живе у світлі неприступному. І ніхто із людей Бога не бачив, ані бачити не може. Ось, дорогі брати і сестри, що важливо собі пригадати, коли сьогодні маємо суботу по Різдві, тобто ще раз і ще раз роздумовуємо про те таїнство Різдва, яким живемо цілий тиждень. І важливо собі ще раз і ще раз пригадати, що ми святкуємо. Бог, котрий живе у світлі неприступному. Ми добре знаємо, що є настільки яскраве світло, що людське око може не витримувати. От ми наближаємося до якогось джерела світла, і нам і, і навіть мружаться очі, но закриваємо очі, тому що це занадто велике світло. І от апостол Павло, коли хоче сказати про, про те, яким є Бог, то каже Тимотеєві, вірніше пише йому, що ми віруємо у того Бога, котрий єдиний святий, живе у світлі неприступному, і тому його ніхто із його творіння, тобто ніхто із людей, не бачив і бачити не може. Бо ми часом можемо задумовуватися над тим, чому Бога я не бачу у своєму житті.
Але через таїнство Різдва ми знаємо, що цей Бог в особі Ісуса Христа стає одним із нас. Входить, приходить на світ як смиренна дитинка. І ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що яким є Ісус Христос? Бо цей стиль життя, скажімо, він завжди його супроводжує. Яким є стиль життя Ісуса Христа? Каже Євангелист Матей, що він сповнює пророцтво Ісаї, де говориться, що той слуга, котрого Бог полюбив, на котрого вилляв свого духа, його голосу на майданах не буде чути. Він очеретини надломаної не доламать, гнота тліючого не згасить. Тобто завжди у смиренні і в покорі, ось яким є життя Ісуса Христа. Бо ми, які називаємо себе християнами, дорогі брати і сестри, маємо завжди мати на увазі цей стиль життя Ісуса Христа. Якщо ми кажемо, що маємо наслідувати Ісуса Христа, а наслідувати це означає йти в тому самому напрямку, яким Він нас веде, можна сказати, йти саме, тими самими кроками, якими йде наш Спаситель, а ми за ним. То нам важливо у своєму житті теж мати цей стиль Ісуса Христа. Смиренність і благість, про яку пророкував пророк Ісая, бо знаєте, як апостол Петро пізніше у своєму посланні напише, що Бог гордим завжди противиться, а смиренним дає свою благодать. Що означає жити в смиренні? Жити в смиренні – це кожного дня, дорогі брати і сестри, пригадувати собі, що моє життя зі мною розділяє сам Бог, Ісус Христос. Бо якщо Він Бог Еммануїл, тобто Бог із нами, то Він завжди зі мною. В моїх буденних проблемах, в моїх великих життєвих проблемах, вдома, в сім'ї, на роботі, поміж найближчими, я усе ділю із Богом, що в своєму житті я не, не є сам собі творець свого життя, я не є пан, але розділяю це життя із Богом, і тоді дуже маю бути уважний до свого життя, бо через нього теж Бог говорить. І тоді певні ситуації у нашому житті виявляють нам теж Божу волю, що Він від нас чекає і хоче. Ось це смирення, ця благість, дорогі брати і сестри, яку ми з вами беремо із вертепа, ніде інде, бо лише у вертепі Бог невидимий, недосяжний, котрий живе у світлі недоступному, стає досяжний, видимий і той, котрий і зо мною ділить моє щоденне життя. Ми віруємо ось у такого Бога. Недосяжного, але в той самий час того, котрий розділяє зі мною кожен мій буденний день. Тож молімося, дорогі брати і сестри, щоб і наша молитва завжди з цього починалася, що, Господи, хочу так, як Ти, завжди пам'ятати на Отця Небесного, У Твоєму смиренні хочу завжди пам'ятати, що я не господар і не розпорядник свого життя, лише той, котрий хоче жити разом із Тобою, хоче пройти свій шлях разом із Тобою. Бо це, дорогі брати і сестри, запорука справжньої віри, віри, котра стає нашим життям, котра не є в нас у голові, котра навіть не є просто у нас у серці нашими такими гарними, добрими почуттями, але віра, котра стає щоденним життям у всьому, чим ми живемо і що робимо. Христос рождається.